Холодний розсудливий час, і відношення, і гроші, і трансформація все те, що ми і так, і без карти насправді розуміли нічого нового, ми не побачили структуру. І надалі я бачу центр. О центр, прям він така, як пульсуюча хмарка наразі. Усіх вітаю ви на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас сьогодні доєднується Південна Відьма, Віола Мірабіліс. Вітаю! Віола, рада бачити. Вітаю, теж рада бачити тебе, наших глядачів. Сьогодні такий а, хороший день енергетично прям відчувається якась всередині. Я не знаю до чого. Я сподіваюся, що це до чогось хорошого. Ой, дуже дуже сподіваємося на це хорошого всім. Нам зараз надзвичайно бракує, тому Хочете 20 жовтня. Власне, записуємо це інтерв'ю, щоб всі знали, який цей день енергетичний, який саме день. Тут до речі, з питання досить непоганого почнемо, тому що з останньої з промов Зеленського він так сказав про те, що ми наблизилися до можливого закінчення війни, що малось на увазі? Чи дійсно ми наблизилися? І якою ціною? Тоді вже інше питання. Ми реально наблизились, і ти знаєш, ще до перемовин Зеленського з Трампом показувало, вперше мені почало показувати, що знаєш, кінець може бути близько. Але мені не подобається реально та ціна, якою це буде все закінчення презентуватися. Ми розуміємо, що так, в тій позиції, в якій ми знаходимося, треба буде якийсь компроміс шукати. Але і ми, як народ, і ми як держава розуміємо, що ми б не хотіли ніяких компромісів невигідних для нас, хоча це неможливо. Тому що ситуація, яка склалась зараз, вона достатньо важка. І ціна все ж таки буде оголошена за цей компроміс. І ми маємо бути, напевно, морально готові до того, що цей компроміс сподобається не всім, він буде незручним. і... ТД і ТП. Так? Тому так, може бути завершення, воно може бути стрімким, воно може бути навіть цьому році, але поки що енергетично і терологічно не показує, що воно тут буде. Так як ми очікували, в жовтні ви бачите, я про це вам талдичила скільки ефірів, що в жовтні буде точка, в якій може бути ось ця домовленість. І я вам казала, я дуже сильно сподіваюся на попередньому ефірі, що е, політики, які будуть займатися цим питанням, вони все ж таки скористуються цим астрологічним аспектом. Цим моментом і посприяють всьому тому, щоб ця ситуація пішла вгору і в кращу сторону. На сьогоднішній момент, що ми бачимо? Ми бачимо, що політична діяльність продовжується так, ми до чогось вже домовляємося або не домовляємося в деяких ситуаціях. і, Кінця поки що, як такового не видно. Мені зараз знову ж таки напишуть, що нічого дільного не сказали. Він можливий, але його не видно. А, класно було б, щоб я б вам сказала, він можливий і його видно в цьому році, але він під знаком питання. Він дуже ймовірний, але це не основна гілка подій. Ми можемо вийти зараз на неї і до Нового року вже закінчити. або... Більш ймовірніший розвиток подій по тих подіях, які я зараз бачу, це закінчення в наступному році. І по тій гілці, по якій ми сьогодні, із хорошого це все. І з поганого це багато військової діяльності на прикордонних територіях і посилення обстрілів важкою зброєю. Мова, все ж таки, про ці поступки. Це територіальні. Ми всі прекрасно так. це розуміємо зараз. Вже були озвучені деякі вимоги, зокрема, Трамп їх озвучив да, область, Так, область. Та, Саме така основна це була вихід е, в українських військ з Донеччини. Трамп потім скав, що там не з всієї території, але 75% мають залишити. А, також да, частина Запорізької, Херсонської області. Давай так, якщо раптом, хоча Зеленський скав, що ми не підемо на ці умови, але якщо раптом ми все ж ідемо на ці умови, які зараз висуває ворог, які зараз висуває нам е, озвучує принаймні Америка. Це є гарантом того, що це припиниться? Так, ви маєте розуміти тут відповідь на це питання, що коли б ми не вийшли, рецидив цієї ситуації буде. Скільки б ми не боролися, рецидив буде. Якщо ми закінчимо цього року, рецидив буде. Якщо ми закінчимо наступного, так само. Тому що давайте. Повернемося в часи історії і вивчення нашої історії, і ми зрозуміємо, що нас від нас не відчепляться ніколи. ніколи. А, тому наша справа це накопичувати ресурси, посилювати кордони, які в нас не всі наразі посилені, і займатися mm -hmm. нагальними проблемами в державі. І а, я багато. Часу, от майже всі чотири роки, говорила, що лівобережжя Херсонської області завжди сіре, темне, і воно не буде деокуповане військовим шляхом, а тільки шляхом перемовин. І я ніколи вам не говорила, що ось ці конкретні перемовини можуть звільнити Херсонщину на сьогодні. І ці конкретні перемовини, які були нещодавно, якого там вони були, 17, -го. 17, -го, 17 -го чи 17 жовтня вони також не є поки що гарантом до того, що звільниться Запоріжська і, зокрема, моя улюблена Херсонська область. Тому. Е Будуть домовленості, і будуть територіальні домовленості, і без них закінчення неможливе, тому що з цього почалося цим і закінчиться. Ми не почали про спасіння а, якоїсь конкретної діаспори а, і так далі. Ви знаєте, про що я кажу? Так? Ми почали з питання територій, і питанням територій ця війна буде закінчуватися. А... Зараз хочеться зрозуміти, тому що ми бачимо, як Трамп зокрема постійно змінює свою риторику по відношенню до України до Росії. То він рішучий проти Росії допомагає Україні, а потім пасе задніх і десь так ховається в кущі. так і так. А ми прекрасно розуміємо, що слова і дії це абсолютно різні речі, тому є надія, що можливо. Так, так, тому є надія, що можливо, словесно він зараз отак от себе поводить. А насправді діями він на стороні України і щось хороше для нас робить. Чи так, це я вам сразу відповім, що ні одна інша країна на нашій стороні не є. Вони є у вигоді за нашу сторону. Але угу. це власна вигода, яка і. Е, е, Будь-яка сторона країни, яка втручається в нашу війну, в наш конфлікт, вона отримує для себе якусь перевагу. І це тільки їх конкретна перевага. Не подружні відносини, не дружні відносини, ніякі відносини, розумієте? Так, чи на нашій стороні взагалі так, США і Трамп. Я не можу сказати. Тут випадає ем, холодний, розсудливий час і відношення, і гроші, і трансформація, все те, що ми і так, і без карти насправді розуміли, нічого нового ми не побачили. Це не є на нашій стороні. Це значить, що ми частина якоїсь конкретної вигоди в цій всій політичній грі високого рангу. Ех, жахливо, жахливо це чути, враховуючи, яка ціна зараз за висока для нас. Висока, так. За висока, так, дуже сильно зависока для народу, для людей, для українців за висока ціна, так. Для простих українців це за висока ціна. На цій зустрічі також говорилось про те, що є ймовірність того, що відбудеться ще одна зустріч власне з Путіним, що можливо uh -huh. вона відбудеться в Будапешті. Угу. Чи не бачу. наважиться Путін? Угу. Ні, я не бачу взагалі цієї зустрічі. Я не бачу. І це не за того, що погрози, там, що його заарештують і все таке. Ні, це тільки шушера, яка така шелуха, яка тільки притрушена зверху, насправді цієї е, домовленості або цих перемовин трьох я не бачу, поки що вони нереальні. Е, коли ми готові будемо до е, певних умов. Я не кажу е, до сторони Росії, а взагалі певних умов, які нам висуває не лише ворог, нам висувають і інші держави, які нам допомагали. <тас> Вони також мають свою е, сторону в е, процесі е, домовленості. І е, е, те, що ми будемо повертати, бо як ми будемо з ними потім співпрацювати, це ж теж велика. Робота, яка е, впливає на хід завершення, яким він буде. І коли ми знайдемо, ми, як політичний простір, та, знайдемо ці виходи, ці двері, які нам найзручніші в даній ситуації, тоді будуть ці перемовини вже один на один там е, і так далі. Але це не, не, не жовтень, і я б сказала точно не на початок листопаду. Знаєш, мене мабуть найбільше що обурює, я думаю, не тільки мене, що я зараз скажу за більшість українців. Це те, що зараз більшість країн, зокрема Трамп, обговорює з Росією, якою буде їхня співпраця після завершення війни. Ми раніше на початку війни дуже сподівалися на те, що завершиться все це такою ізоляцією Росії, що це буде як Друга світова, коли е, німці реально роками несли на собі цей тягар. В Росії такого не буде. Тобто Немає, все. Війна ні, закінчується, а вони прекрасні люди. На жаль, але так, ви розумієте, що як би неприємно було нам це зараз усвідомлювати, але це велика держава, яка. Має дуже багато ресурсів. Фінансово невигідно інше. Да, фінансово невигідно, і ця е, держава дає дуже велике, велику кількість гачків, на яких сидять інші держави, і, і ця вся низка подій, яка навколо них йде, яка навколо них вертиться крутиться, їхні всі союзники, е, один краще іншого, да? і, а на союзниках теж. Підчеплені інші держави, і всі такі, як велика родина, ніби один одного недолюблюють, але і вийти з цього клана ми не можемо, бо це ж родина, а родину треба любити. І те саме ми бачимо на великому полі. Тому так, ні, ні, ні. Не буде такого, що на кожному саміті або на кожній зустрічі будуть когось конкретного булити і казати, що ні, ні, ти тепер ізгодь. Так не буде, тому що там, де гроші, там і вирішення. Так, Хотілось вірити, що цю систему можна ще змінити якось, але на превеликий жаль, бачимо, що це не дуже реальна перспектива. Хочеться зараз поговорити про Україну, зокрема енергетичну інфраструктуру України. Ми вже прекрасно зрозуміли, що недостатньо це, м'яко кажучи, захищена вона, попри те, що був час на цю підготовку. Чи є ще можливість це якось реабілітувати і чи будуть це робити? Є час реабілітувати, зупинити, щоб її не шарашили, а е, інакше. Її будуть знищувати і надалі. Сьогодні спершу долетів кап на Полтавщину. Я вам так. на попередньому ефірі, будь ласка, згадайте, говорила Сумщина і говорила вам Полтавщина. Полтавщина так. дуже погано. І от, пожалуйста, сьогодні Полтавщина, і це буде просуватися в глиб, і в глиб до Полтавщини, і в глиб Кривий Ріг, я вам говорила, теж, будьте обережні, і Запоріжжя буде більш масованіше. Про Херсон навіть не, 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 не хочу говорити, тому що там немає покращення, і я не хочу кожен раз нагнітати людям одне й те саме. Тому е, енергетична структура буде страждати саме по цій території східно-південній, східно-північній території. Потім після цього буде вже руйнування іншої частини, але вони роблять це хитро. Ви бачите, що вони вимикають прям кусками. Чисто тієї території, в якій вони хочуть просуватися. І ці закономірні дії вони йдуть як знову ж таки ланцюг реакцій. І поки що вони зупереджені, упереджені тільки там, а потім вони переходять на іншу структуру. І надалі я бачу центр. От центр прям він така як пульсуюча хмарка наразі. Е і центр цього тижня. Центр України щось може статися. Я не буду говорити конкретно область, тому що мені її не показали. А от карта України, і прям як серце, яке таке, знаєте, темне б'ється і дуже хвилюючий. І я думаю, що дуже багато людей зараз відчувають якусь тривогу, яку вони не можуть пояснити. І я думаю, що ви. Класно, розумієте про ті локації, тому що я в попередніх ефірах сказала прям локації, і мені прям хейту багато насипали, що заткнись, не кажи так точно. Тому я вам тепер знову ж таки кажу такими обхідними шляхами, щоб ви зрозуміли. Тому центр країни, будьте обережні. На цьому тижні обов'язково енергетична структура буде страждати й далі, але не вся і відразу. Тому. Шанс, повертаючись до твого питання, чи можна це захистити, шанс того, що в нас буде світло і все інше, якщо ми будемо швидко відновлювати на тих точках, на яких воно уражено, і зосереджувати свою увагу швидко. Швидко тут питання часу і швидкості нашого відновлення, і все а захистити, щоб воно не пролітало, На жаль, ми не можемо. І а для того, щоб це зробити, ми маємо мати більше ресурсів, які ми на сьогодні не отримали. Загалом хочеться ти вже почала відповідати mm -hmm. на питання, яке в мене було наступним: це про зміну тактики Росії саме в плані обстрілів. Ти вже сказала. Про е, план зміни, як зробити так, щоб енергетична структура максимально постраждала. Але розуміємо, що не нею єдиною, що є ще цілі у ворога. А чи буде зміна тактики, що зараз чекати від Росії в плані опції? Так, по перше, дивіться, ми говорили на попередніх ефірах знову ж таки минулий ефір. Що буде якась нова лабобушка, я вам казала. Да? Ось ця нова бабушка вже прилетіла. Ми бачили, що це знову якийсь гібрид якоїсь іншої структури, і вона... ми ще недостатньо зрозуміли, яка зона ураження, як вона працює, але вони це вже успішно, на їхню думку. Використовують на наших територіях, і це буде продовжуватися. І це буде Херсонська область Запорізька область, Дніпропетровщина, це взагалі для них, є, вони ненавидять цю територію, і знищують всім, чим тільки митні в них це все сиплять туди Сумщина, те такі вона в енергетично, енерг... Простір як темний і буде страждати саме амінь, цивільним населенням. Що із того, що я хотіла сказати хорошого, але його не так багато, тому Захід, по заходу, часто питають по, -за -по заходу, захід mm теж. -hmm. Небезпекою, але такою, такою одномоментною, знаєш, не, не так, що все прилетить по всім містам, е, і конкретне місто теж не показують. І мені часто пишуть, що як так, ви не побачили Львів та побачили Львів тільки за, з, набагато раніше побачили Львів, а потім його енергетично закрили, і, і все. І перегляд цей був е, ніби як з під носа уходив. Зараз те саме, я бачу, що є якась напруга, але не бачу, що це конкретно місто, або це буде перегляд, Передмістя, там, де велика велике скупчення енергетичної структури, яка е, йде своїм розгалудженням на велику територію, або це е, місто, яке вони не обрали ще, типу знаєш, на, на захід, а куди на захід угу. ми ще не вирішили. Ось така ситуація: чи може ситуація змінитися в листопаді? І наскільки Ну в яку сторону ці зміни можуть відбуватися? Може змінитися, давайте з хорошого почнемо, може змінитися ця ситуація, якщо ми приймемо певну стратегію дій і на довготривалій основі. Якщо ця правильна стратегія буде прийнята, спойлер, вона буде прийнята на 50% і руйнування, які були такі важкі і дуже обширні, вони продовжаться. Е е зокрема, на прифронтових територіях і... При морських територіях, а це в нас Одещина, і пішли, поїхали. Ви всі знаєте, де ці території, де постійно прилітає біля води. Тому покращення може бути затишок трошечки може покращитися в листопаді, але в великому обсязі ні. І мені не дуже подобається ця комбінація того, що. Якось довго буде прийматися з нашої сторони стратегія для того, щоб зменшити цей руйнівний вплив на нас? Дякую, все одно будемо більш детальніше дивитися ще безпосередньо ближче до місяця, але зараз принаймні частково могли побачити ще є, що додати тобі, так? Ну, і от знаєш, по енергіям витягнула, що енергія листопада? енергія листопада е, тут буде, по-перше, якась е, така ситуація, яка сколихне, не, не хороша, бо карта Ворона погані новини. І ця погана ситуація сколихне дуже сильно велику кількість людей. Е, е, ми побачимо, що відкриють якусь людину або якусь структуру, яка була дуже сильні на солоді матеріальним, і була пов'язана з цією поганою подією. Ніби викриється знову якась брехня, знаєш, про щось, де забралися гроші з бюджету або ну, щось mm -hmm. якась така подія, я не знаю, прозорі зупинки, аля от така ситуація. І Потім випадає хороша карта, і відбудовування, і планування. Можливо, навіть це буде відкриття на рахунок. Кордонів, тому що тут прикордонна зона випадає. На рахунок кордонів, на рахунок закриття нашої території, е, подивлюсь може, це енергетична структура. Ні, це більше території. Території і якась наша така е, інтелектуальна власність і власність наших напрацьовок в е, військовій структурі. Зрозуміло, так? І давай тоді традиційно подивимось карту цього тижня, яка є основна порада, який основний заклик для українців. Так, мої хороші, що чим нам займатися на цьому тижні? Що для нас актуальне? На що ми маємо звернути свою увагу, куди ми направляємо свою енергію цього тижня, починаючи з 20 жовтня? Ох, люблять карти ці випадати на пораду. Ну, Знову пріоритет на собі. Я не знаю, в скільки ефірів підряд випадає ця карта. Усамітнитись і більше дивитися на те, що відбувається. Поряд з нами зі сторони не участвуючої структури, знаєте, а як ніби це не моя ситуація, я на неї дивлюсь, як якась стороння людина. Потім наступне. Подивитися на свої можливості. І тут йде, показують мені зараз коня, якому зв'язали лапки. І кінь стоїть і він вірить в те, що ця мотузка може його стримати. Він вірить, що вона настільки потужна, але якщо він псіхане, він зможе розірвати цю мотузку і бігти туди, куди йому треба. І ось це. Відчуття, Що ми маємо відійти, подивитися на ситуацію, ніби подивитися на себе зі сторони, який потенціал в нас заховано і які є структури, які нас стримують, ілюзорні структури. І з цими ілюзорними структурами треба буде е, вічна віч е, знаєш, зійтися. Карта тіні, подивитися на свою тінь, на своє. Якесь, можливо, его, яке ми там на затворки засунули, і не побачили, що воно тепер нас блокує дуже сильно. Ну, Такі непрості карти, ти знаєш, на цей тиждень. Я думаю, що людям буде достатньо важко проходити цей такий маленький досвід, маленький урок, але якщо ви це зробите, ви відкриєте дуже велику в собі силу, яка стане опорою вам в темні часи. Темні часи ми входимо в них, особливо 31-го, 30-го в нас буде, ви знаєте, Хеллоуін, Самаєн, Велосова ніч і так далі, як не називаєте. Все одно це найтемніша така час, коли ми входимо в найтемніше. І ось ця сила нам дуже сильно буде потрібна, щоб пережити зиму. Тому не нехтуйте цією порадою. Я думаю, що той, хто зробить, буде дуже сильно задоволений, що прислухався. Дякую, дякую дуже за цю пораду. Знаєш, я дуже рада, що ми ввели це питання, тому що для себе особисто теж роблю певні висновки і знаю на що звернути увагу. Клас дякую. дуже дуже влучно. А також можете ви, любі наші глядачі, написати в своїх коментарях, чи дослухаєтесь до порад, як вони програються у вашому житті, тому що розуміємо, що в когось у кожного з нас зовсім по різному проявляються ці ситуації. Поділіться з нами, буде нам приємно це почитати, дати вам свій фідбек. А також хочу нагадати, що у нашої південної відьми» Віоли Мірабіліс є свій ютуб канал. Доєднуйтесь, є посилання в інстаграм. Якщо не знаєте, як шукати, заходите в опис під відео. Всі посилання там є. Доєднуйтесь і знайдете нашу прекрасну гостю, Віолочку. Все, чекаємо на ваші коментарі, чекаємо на ваші вподобайки. Будемо раді, якщо ви будете їх ставити. І бережіть себе. Мирного тихого дня. Усім. До побачення. До побачення.